Вітаю, шановні друзі! Німеччина включила Україну до переліку країн, з якими буде відбуватися банківський обмін C R S дві тисячі двадцять п'ять. Ви вже, мабуть, і забули про цей процес, друзі, але він йде незалежно від того, як ви до цього відноситесь. Тому, кому цікаво, дивіться далі, зробіть обов'язково репост даного відео і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року Бундесрат ухвалив відповідний проект постанови, якою включено Україну до переліку країн, з якою буде відбуватися банківський обмін згідно багатосторонньої угоди C R S. В минулому році Україну то включали, то виключали, там було багато спірних моментів, але по факту Україна була не включена до переліку країн. Хоча Україна вважала Німеччину країною, з якою вона обмінюється даними. Тобто був такий трішки дисонанс невеличкий. От. Але це все відбувалося через те, що Україна не від... отримала там якийсь технічний е, сертифікат відповідності, захисту передачі персональних даних, який вона отримала вже в подальшому, там двадцять, двадцятих числах червня дві тисячі двадцять четвертого року. От. Але в цьому році, друзі, банківський обмін буде відбуватися. І дуже цікавим моментом є той факт, що е, в минулому році, е, згідно е, українських е, правил е, роботи C R S, е, повинні були відбутися обмін рахунками е, великого розміру. В цьому році е, обмін рахунками буде відбуватися низької вартості. Тобто, фактично, в цьому році відбудеться перший обмін по всім рахункам е, низької вартості, друзі. Це такий дуже цікавий головний момент, який потрібно пам'ятати. Звичайно, у багатьох з вас виникає питання, а як же бути, якщо банківський обмін відбувається виключно між нерезидентами? А, і е, нібито ж українці, які живуть в Німеччині, являються резидентами. Насправді, друзі, ситуація на практиці виглядає трішки по-іншому. В теорії і е, в законі так і повинно бути. Українець, який проживає більше шести місяців, має постійне місце перебування, життєвий центр інтересів в Німеччині, він являється резидентом Німеччини і не повинен бути включений німецьким банком до е, переліку осіб, які передаються для обміну з іншою країною. Але на практиці, друзі, все виглядає трішки інакше, тому що не всі німецькі банки визначають українців як резидентів. Багато німецьких банків все ж таки рахує українців е, до сих пір нерезидентами Німеччини, незважаючи на те, що вони там два роки живуть і в них вже є посвідка на проживання. Це все дуже індивідуально, таких випадків досить багато. Клієнти, які були в мене на консультаціях, потім робили перевірку в своїх банках і виявлялося, що банк рахує їх нерезидентом. От, тому, ну, потрібно захищати себе в таких випадках, досліджувати свій статус, виясняти, дивитися за, за ним, перевіряти, щоб все-таки ви в Німеччині були резидентом. Тому що якщо ви не резидент в Німеччині, то Німеччина передасть про ваші рахунки в Україну. Україна про це дізнається і автоматично буде передавати і про вас. І така ж сама ситуація і з Україною. По факту для України кожен українець, який перебуває за кордоном, за відсутності відповідної інформації, да, кожен українець буде вважатись резидентом. Ну, повинен бути не резидентом, але на практиці він вважається резидентом, тому що українці просто не дають інформацію про те, що вони перебувають за кордоном. І е, дуже цікаве питання, що буде робити е, Україна і українські банки, чи будуть вони е, проводити якісь розшукові дії, чи дії по встановленню е, резидентства, нерезидентства українців, які перебувають за кордоном. Це також дуже цікаве питання, тому що в порядку C R S України там чітко передбачено, що банки, українські банки можуть е, залучати сторонніх осіб для пошуку і встановлення статусу е, нерезидентства е, своїх клієнтів. Тому цей рік буде дуже цікавий, друзі, дуже цікавий. Чим це загрожує? Ну, загрожує це тим, що е, Німеччина, якщо отримає інформацію про ваші українські рахунки, звичайно, е, передасть дану інформацію до таких органів, як Finanzamt, Jobcenter, е, Arbeitsamt. І дані органи дізнаються про наявність активів на ваших рахунках в Україні. Ну і, звичайно, як ви розумієте, це все може перерости в дуже неприємні речі для тих осіб, які в першу чергу отримують соціальні виплати в Німеччині. Тому, друзі, завжди перебувайте в курсі всіх новин, слідкуйте за всім і е, бережіть себе. З повагою, ваш адвокат Демченко.